А, ну що ж, не очікує мене побачити біля другої машини. Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, звідки ж в мене ця машина? Я її вчора виграв в казино. Тобто як? Нам давали цю рулетку, ну, всім ігрокам дається ця рулетка везучості, типу рулетка везучості, да. І в мене було 6 прокрутів. І на одному з прокрутів мені попався оцей Mercedes F124, пацани. От, до вашої уваги, такий от обзорчик. Я з нього, пацани, зроблю чеки-пушку. Ну да ладно, давайте сідаємо. Зараз, коротше, сьогодні ми будемо робити дальнобойщиком. Я вчора в своєму ТГ-каналі зробив опитування, і більшість проголосувало за дальнобойщика, а не дорожню службу. Тому погнали, все, газку. От такий от мерс в мене. Давайте від першого лиця ще. Оба. Так. Переключайся, блін. Та ну ё-моё. Ладно. До речі, пацани, в мене ще в планах купити нову машину, яку іменно, я не буду вам казати, це сюрприз. Ну, тільки одна підказка, що це BMW. А ви собі самі, пацани, догадуєтесь. Да, це реально BMW, а яка, це вже секрет, пацани. У мене в планах просто була давно її було купити. У мене не було в планах купляти Мерс, просто що він мені попав. Я думав поначалу, може його продати, а потім подумав, а на що його продавати, хай буде в мене. Тому, пацани, в мене буде Мерс, Volkswagen і BMW ще. Тому, пацани, реально, от якось так. Я вже то по факту можу, от в мене 453 тисячі 11 рублів, а та BMW стоїть 400 тисяч, але я не буду зараз тратити ці гроші. У мене, я думав, або зараз, типу, можна може купити, або потім. Але так як типу, в мене вже Мерс зараз появився, то я думаю, деякий час зараз буду їздити на Мерсі. А вже ще завтра чи післязавтра буду купляти BMW. Ну ладно, пацани, до речі, я не знаю, що його максималку, давайте газку. Я вчора втопив 200, зараз я не знаю скільки, от 180 топим. У нього розгончик поганий, але це поки що. Я в нього прокачаю моторчик, коли буде 1100 лишніх, я тупо настільки займу, що ви не впізнаєте. Ага, 100, 191 є максималка його. Дивіться. Так, ну ладно. Давайте газку, пацани. Так, нам тако сюди. Так, стоп, нам треба сюди зараз. Вниз Арзамаса. Ух ти, блін. Дивіться, дріфт, дріфт. Так, тут у нас Мерс починає, бачу, буксувати. Давайте газку. От він, пацани, білий, але я його обов'язково перекрашу, перефарбую. Це він не буде такий білий в мене. Я його обов'язково буду це все діло перефарбовувати. Ух ти, блін. Все, газку. Ага, газку. Заривається. Так, ладно, окей, вертаємось назад, пацани. І факт того, що їдемо зараз до ближайшого ТК.
Така, так, під'їжджаємо зараз. Давайте таку. Так, де тут до мене ще якісь чел сів. Ладно, ви його реально, пацани, не пізнаєте. Буквально 2-3 відео я з нього зроблю реально соску, тупо так все глушим. Ще не заводиться, так все глушим. І зараз йдемо до оцього управляючого. Дивіться, яке в нього жирне пузо. Ах ти жиробас! Ладно, управляючий. Як ніяк, давайте устроїться. Перший рівень. Все. І нам тут мінус 1000 за оренду грузовика, мінус 1000 рублів. Ладно, заводимо грузовик, пацани, такий грузовик ман. Так, все. Ні-ні-ні, я тобі не даю залазити. Задовбав, хочу зі мною їхати. Все. Газюри, пацани. І тут нам треба їхати на загрузочку. На загрузочку, потім на розгрузку. Тут пацани платять. Ой. Тут пацани платять дальнобойщикам небагато, це реально от копійки, бо то що тут така важка робота, тут їдеш, це треба бути уважним. Тупо, і реально, тобі платять тупо максимум, ну, від 1000 до 3, ой, до 4. Я 5 навіть не бачу, ну, тупо 4 тисячі платять першому рівні. Може, потім більше, не знаю, але першому так. Тому от реально там платять, і то, пацани, комісія. Тобто, якщо тобі рівно 4 дали, то, ну, за заказ пишуть, то тобі дають 3700, тут приблизно так. Ладно, пацани, от бачите цю дорогу, пам'ятаєте, ми тут вчора їхали автобусом, я ще казав, що я на грузовику тут їхав. Так от реально. Реально, пацани, це сама дорожка, пацани. От його максималка, до речі, 109 вроді, да, 109 його максималка, це порівнянні з горба. От іменно якщо до Едовоша, то можна розігнати його і до 120, і до 140. А так, то максималка 109. Ладно, давайте газку тут беремо цього автобуса, це автобус вроді. Все, дивіться, вже за сотку. Ну, 109 повинна бути максималка, да? Да, все, 109. От такого грузовика, пацани, манчик. Давайте від першого лиця покажу вам трохи. Тут салони, я ж кажу, салони тут нікудишні, але на салони ніхто не дивиться. Така кабіна. Кабіна грузовика МАЗ в Гранд Мобайлі. Так, от ми зараз і переїжджаємо, пацани. Це цей перекресток, який, пам'ятаєте, я вам казав. Це той самий, пацани, на якому треба дуже бути уважним. От такий самий, як я їду. О, бачите, бо що може бути. От і я зачепив. Тут практично нереально проїхати, щоб не зачепити. Ладно, пацани, далі ми їдемо прямиком на загрузку. І давайте я вже увімкнусь, коли ми будемо під'їжджати до загрузки. Все, зустрінемось по старинке там. Так, ну все, пацани, от ми вже під'їжджаємо до загрузки. Тут така загрузка. Тут не так, як краще треба сигналити, а тут треба просто цей. Тут треба, от під'їжджаєш і береш заказ. До речі, пацани, тут у мене вже восьмий уровень, а краще в рази два треба було важче і довше б грати. Тут реально, тупо не знаю, часа три відіграю все так от. Тут 3 тисячі за заказ. Дивимось, пацани. От 2, 2, 1, 3. Давайте беремо. Там 3, ну це 741. Ну, коротше, буде десь 3400. Реально, буде десь 3400 бабок. Тобто не 3700, а 3. Ага, то його ще й забрати, пацани, не можна. Його вже хтось взяв. Ну, так от, провтикав, до речі, пацани. Якщо ти провтикуєш, то все. Тобто забирають твій заказ і фіг ти. Ну, один хтось забрав і все. Ну, максимум це два. Ладно, давайте ще раз, а що за ерунда? Ага, нам треба, напевно, під'їхати і виїхати.
От повезло тому челу, пацани, йому взагалі все одно, він тупо забрав і все. Тупо кому забрав. Ну, хай буде там, ну, 3400 тих чистими він буде. Ладно, закази. Берем, давайте рандомний куди. О, на 4, завод Твікс. Все, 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 це мій. Є. Взяли, ну буде тут 300, ну буде 4, рівно 4. Не 4, 324, а 4. Так, ладно, давайте, пацани, зараз дивимось по карті, куди нам їхати. Так, чекайте, все ж таки, завод Твікс. Це десь Богатирєво чи що? Ні, це не Богатирєво, це десь. Де це? Це біля шахти. Ні, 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 це не біля шахти. Та де це, пацани, цей Твікс? Щоб я точно знав. Мені то все одно куди їхати, але все одно, щоб я по мітках приблизно, щоб я сосредоточився. Та блін. Ладно. Давайте, я так розумію, нам зараз тут наліво треба буде. Де ж той завод Твікс, пацани? А я потім таку буду нагадувати, а зараз ні. Ця дорога у нас куди вела? Ага, вона виводить. Бусаєво, не Бусаєво, це не Бусаєво, не Бусаєво. Так. Ладно, пацани, давайте газку. Надіюся, я буду їхати по маршруту. Це я пам'ятаю, біля нього проїжджав. Ні, це десь точно або Богатирєво, або. Ну, не в Арзамасі. Ладно. Давайте газку, нам тут наліво. Все, пацани, коротше, ми загрузились і далі зараз їдемо до цього заводу Твікса. Ну, я бачу, більш-менш я їду зараз по рейсі. Ну, по правильній дорозі. Тому, пацани, так і продовжуємо їхати. Давайте газку. О, і робота пішла реально. Робота у нас кипить, і я дуже-дуже цьому радий. Ладно, пацани, коли я буду більш-менш тако під'їжджати, то я увімкнусь обов'язково. Все. Пацани, я вже догадуюся, якщо це реально, от нам тут наліво, якщо це реально наліво сюди, і тут буде цей Твікс, то тупо це самий такий простий рейс, я тоді завжди буду брати ці твікси. І. Ага, фіг тобі, Коля. Ні, пацани, це не тут. Не тут завод Твікс. От я тупо реально гублю, де цей завод. От тако, щоб по карті зараз сосредоточитись, то я не можу тако, щоб сосредоточитись точно так. Та блін, а ну треба ловити, де? В Южному десь? Десь в Южний нам треба їхати. Окей, погнали. Капець, тільки зря спустився, тільки зря соляру потратив на фурі, і капець. Ну, а тут зараз дивіться, який горб. Тут горб, дай Боже. Зараз йди, воно поки вичухкає. Десь до 50 може впасти зараз. Да, вже падає швидкість. Падає, 50, за 40, за. Ні, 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 тримається на 50. А це красава. Так, ну але якщо це реально в Южному, то нам треба їхати в Южний. І зараз я в GPS не можу подивитися, тому що під час роботи GPS не орендують. Ну, да-да. Так, ладно, пацани, давайте більш-менш будемо їхати і дивитися. Давайте газку і ще раз газку. Я вже по факту догадуюся, але погнали такі, що догадуватися. Капець, я темний, пацани. Дивіться, подивився на карті вверх, я дивився, думав, що це в Южний. А це, блін, в Батирєво, це взагалі ми в другу сторону їхали. Ну ладно, зараз ми Ми тако через гарельку виїжджаємо зараз. Ну і їдемо так і пряміком до Батирєва. Тут до Батирєва, в принципі, недалеко, але все одно. О, Камазік наш груз, наш грузовичок. Давай газку. О, пішла жара, пацани. Да, ну я в шоці. Тупо, якби щоб воно мені так і я не побачив, то так і би в Южний їхав. Так, ну ладно. Куди я їду? Чо я? А. Тут буде поворот наліво зараз. Да. Ну, бачите, чуть-чуточку не з'їхав з дороги, все, грузне, а по цій дорозі ні. Гандмобайл, а де логіка? Де логіка? В реальності, якби я груз по траві, то я би і груз по дорозі. Повірте мені, пацани, я би на дорозі теж груз. А отако, якщо я так покидаю, то ні. Так, ці мусорні баки ще. Мусорщикам тут роботи понаставили, звісно, хоч би стидайся. Так, ну ладно, в Блекраші теж є, по факту, ця дорога. Да-да-да, і тут треба через місток підніматися, але я завжди робив таку в Блекраші і зараз в Гранд Мобайлі теж. Тако, оба і оба. Ну все, пацани, от ми вже і на трасі, от ми вже і в путі. Все, тепер точно, коли буду під'їжджати вже до заводу, тоді увімкнусь. А ви не перемотуйте відео, щоб не пропускати нормальні такі, ну, класні моменти. Все, давайте. Я поїхав, увімкнусь біля Твікса, пацани, біля легенди. Ну все, пацани, от я вже і під'їжджаю до Твікса, зараз вже будемо вигружатися, тому у нас реально все класно і буквально я забавився хвилин 10 з тим всім, тому от під'їжджаємо вже. Так, тут вигружаємо заказ і бінго, заробили ми рівно 4 тисячі, пацани, рівно з нулями, як я й казав. Так от, скільки ж ми забавили? Забавились ми з паузами рівно 10 хвилин і заробили ми за ці 10 хвилин 4К. Пишіть, мало це чи багато, як мені здається, це мало. Я думав, 8-10 було б краще. Від 15 до 43 можна зробити. Ну реально, come on. Ні, від 43 можна зробити до 100. Я реально, Grand Mobile, повишай ціни, будь ласка. Ладно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.